Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду дивитися актуальні новини. Інформація пройшла, що буде евакуація із Енергодара. І, зокрема, поряд із колаборантами там і іншими цікавими. Ну, хоча не тільки там колаборанти, ніби простих жителів будуть вивозити. Так от, разом з цим хочуть вивезти щось там порядка 2700 працівників Запорізької АЕС. Ну, от хочу знов таки подивитись на Запорізьку АЕС, подивитись, що з того буде. Ну і подивитись взагалі, які там плани орків стосовно неї. Ну що, поїхали? Так, отже. Ну, давайте для початку дійсно запитаємо, чи буде таке відбуватись, а потім вже від цього будемо плясати далі, що називається. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи справді окупанти планують вивезти порядка 2700 працівників Запорізької АЕС із Енергодара? Хай скажуть руни правду. Тейвас перевернутий. Маннас, ось і самі працівники. Дагас, а ну гаразд, і ще одну. Евас. А так і так. Так і так. Дивіться, що у нас тут. Тейвас перевернутий, Маннас, Дагас, Евас. Ну ось, в принципі, фінал рух. Тобто, дивіться, ну, взагалі, якщо так бігло пробігтись. Тобто, дивіться, це якраз про примушування, зокрема, з застосуванням зброї, ну, залякування і так далі. Це, в принципі, руна, яка, знаєте, страх обозначає в даному випадку. Це не про прильоти. Ну, от, да, будуть залякувати кого? Ось людей. Ну, ми про працівників питали. Ну, ось от ця руна, яка якраз їх і обозначає. Що і що це для того, щоб вони змінили рішення і поїхали. Погодились поїхати. Як по нотам. Ну, на жаль. Ну, хоча, що очікувати від орків? Добре. Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд. Чи буде це загрожувати станції? Давайте запитаємо. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи примусова евакуація окупантами персоналу станції буде загрожувати Запорізькій АЕС? Хай скажуть вони правду.
Ейвас. Альгіс перевернутий. Маннас перевернутий. А ну гаразд. Іса. Ага. Дивіться, що в нас тут. Ейвас, Альгіс перевернутий, Маннас, Іса. Будуть, ну, знаєте, керівництво, хто там на станції, буде відстоювати людей, захищати. Але, бачите, захищати вдасться далеко не всіх, і все-таки люди поїдуть в даному випадку. Це не про ухід в кращий світ в даному випадку, ні. Люди, тобто, поїдуть все-таки. Ну, але бачите, але будуть старатись максимально цей процес відкласти. Ну, все-таки будуть, ну, ось блокування йде, так? Поїздки, зокрема, людей, відтоку людей, якщо дослівно. Тобто будуть намагатись цей процес, ну, керівництво, зокрема, блокувати і людей, працівників захистити. Ну, в принципі, як і захистити саму станцію. Чи загрожує? Ну, все-таки так. Трохи загрожує. Але бачите, що які руни випали. Відповідно, руна оборони і руна захисту перевернута. Тобто, захисти, ну, станція спроєктована добре, якісно, будемо говорити. В принципі, та кількість персоналу, яка залишиться, зможе її обслуговувати. А відповідно, безпека знизиться. Зрозуміло, що. Так що так, от таким чином. Ну, гаразд. Ну, давайте добре, стосовно планів взагалі на Запорізьку АЕС подивимося. Які ж плани там у окупантів, а то знову там мова про підрив, мало не про підрив іде і так далі. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, давайте в лоб так і запитаємо. Отже, покажіть мені, будь ласка, плани окупантів на Запорізьку АЕС. Хай скажуть руни правду. Відразу дві руни. Ну, гаразд. Феху, перевернута Тейвас. Знову дві руни. Ну, добре. Альгіс, Інг. Ага, Отал перевернутий, Інгу скажу. Ну, гаразд. Ейвас. Угу.
Ну, дивіться. Така собі картинка, чесно кажучи. Добре, що у нас тут? Феху перевернута, Тейвас, Альгіс, Отал перевернутий, Ейвас. Ну, дивіться, відразу падає, знаєте, за збитки. Ну, як би це не програлось, аля, так не доставайся ж ти нікому. Ну, хай хоча ні, все-таки воно не так програється. Ось дивіться, падає Тейвас, ну тобто загроза пряма військова в даному випадку. Так, це отут якраз про зброю. Угу. Тобто, бачите, дуже прям це для них ласий кусок, не хочу з ним прощатись. І будуть за нього зубами триматись, ось, в тому числі можуть і щось витворити. Але ось падає руна захисту. Це якраз про захист вищих сил в даному випадку. Так. І, в принципі, ну, падає Отал перевернутий, ну, зрозуміло, втратять вони її, якби не судилося їй бути під росіянами. Ну і падає Ейвас все-таки на кінець, знов-таки руна оборони. Угу. Тут ось про військову, ну, не агресію будемо говорити, військову компоненту, так, то тут ось про оборону. Будуть боронити. І на прощання щось можуть витворити все-таки. Ну, але таке, бачите, падає Альгіс, тут не Турісаза, не Хагалаза, на щастя, нема, тобто там прям Чорнобиль не створять. Але щось пошкодять, так, однозначно. Зараза. Ну, гаразд. Ну, добре, давайте все-таки подивимося. У орків плани є, гаразд. Ну, в ЗСУ точно план є на звільнення АЕС, туди я лізти не хочу. А давайте долю самої станції подивимося, скажімо, до кінця року. Гулять так гулять. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, покажіть... Ну, не так, не так. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на Запорізьку АЕС до кінця цього року? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Перт, прямий в даному випадку. Лагус перевернутий, Хагалас. От зараза. Феху. Урус. Дагас. А ну добре, і куди це?
Соло, ага, ну ясно. Фінал, думаю, вже зрозумів, що й до чого. Ну, дивіться, перша падає руна вищих сил. Ну, вищі сили на нашому боці, тобто там страшної катастрофи там однозначно не буде. Ну, до речі, ось бачите, випала як руна карми, зокрема, і удачі. То в даному випадку це саме про удачу. Тобто, бачите, удача під проводом вищих сил буде. Зокрема, так. Дивіться далі, але насторожує мене це Лагус. Це в даному випадку як про дезінформацію, про брехню, так і про воду. Тобто, ну, як би там орки щось з водою не витворили. Води там на станції треба багато, навіть коли вона не працює, зокрема. Якщо вони там циркуляцію води пошкодять, нічим хорошим це не закінчиться. Ну, дивіться, ось відповідно, Лагус і Хагалас іде. Ну, явно, явно якісь, ну, це про труби мова. Ну, тобто, реально, про труби, про воду. Ну, схоже, що дійсно орки, чи може в процесі звільнення пошкодять. Хоча, скоріше за все, що орки там щось замінують і витворять. Ну, дивіться, далі що падає. Ну, далі, в принципі, нормально падає. Більш-менш. Хоча ця руна в даному випадку може і так, і так програтись. Цікаво. Ну, добре, зараз про все по порядку. Відповідно, Феху, Урус, Дагас, Соло. Ну, зрозуміло, ось перемога. Це, ну, зараз дійдемо. Дивіться далі, падає, ну, і знаєте, як, ну, це якраз притік капіталу до станції, так? Притік капіталу, тобто, ну, зрозуміло, на відновлення, на все, так? Дивіться далі. Ну, на відновлення роботи, зокрема, це так, в копійку війде, ну, але станція стояти не повинна. Коли буде вже під контролем України, звичайно. Дивіться далі, що у нас падає? Ось падає руна сили, збройної сили, зокрема, в даному випадку, це мені явно як ЗСУ пояснилось. Ну, ось падає сила, трансформація ситуації, в що? Ну, ось до чого? До перемоги, відповідно. Звільнення станції. Хоча, знаєте, блін, випало під Хагалазом. Соло в даному випадку може і сам реактор якийсь обозначати. А ну добре, давайте докладу. Цікаво. Так. В даному випадку соло це про реактор мова? Ні, на щастя, ні. Гаразд. До речі, ще яка руна випала. Ансус перевернутий, ну тобто про дезінформацію, про брехню. Тобто орки будуть там, схоже, закидати, що вони там наробили там і так далі. До речі, а як би там не фейк був із тим, що й сам реактор замінований. Якби, ну, наша розвідка, звичайно, працює, але інформація, по-моєму, десь із російських пабліків пішла, чи там з МАГАТЕ, щось таке. Ну, вони хай експерти в ядерній безпеці, але явно не в озброєнні. Орки могли щось для них конкретно показати, а по факту там, як поїхала МАГАТЕ, так і прибрали звідти все. Ну, тобто так, в даному випадку це не про реактор, на щастя, це про перемогу. Але бачите, пошкодження станції якісь будуть. Хагалас, ну це, знаєте, щось таке. Це там не... Ну, це щось таке. На жаль. Ну і судячи по всьому, труби, тобто не сам реактор, труби, і мені здається, що про воду мова все-таки. Тобто, ну, охолодження станції, грубо кажучи. Ну, якщо швидко не ліквідувати, ну, я трохи розуміюсь на будові АЕС. Відповідно, якщо швидко ліквідувати пошкодження труби охолодження, так, то там ніякої катастрофи не буде. Якщо не ліквідувати, то згадайте Фукусіму, коли реактори також залишились без води, перегрілись і... От. Ну, але все-таки падає удача, вищі сили, тобто ні. Такого прям глобально Фукусіми у нас не буде, і Чорнобиля також. Але, на жаль, таки станцію пошкодять, так. Ну і ось, відповідно, гроші будуть на відновлення і так далі. І в кінці кінців падає соло, як знаєте, руна перемоги, руна здійснення мрії, якщо хочете, також сюди ж. Руна сонця, зокрема, тобто реактори запрацюють, станція буде працювати, але вже на благо України. Отак от. Ну, на цій позитивній ноті і закінчимо. Все, добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!